Найдешевші механічні клавіатури, які ви тільки бачили. Якщо ви подивитесь ціну нових, порівняєте з цими, ви просто охренієте, наскільки це буде вигідно. І так, дивіться, є три клавіатури, дві з них механічні, одна ні, і почнемо спочатку. Але навіть ця буде ультра дешева. Значить, дивіться, у мене є ось така клавіатурка. Стан, я би сказав, знаєте який? Я би сказав, що мухи е, не цього, но думаю, що все-таки було. було. Коротше, нею не користувалися, в неї є один мінус, оця літера В, вона шатається, вона щось відпала, їй щось підклеїли, коротше, вона не каміфльо, бачите? Але повністю е, в новому стані клавіатура, з дефектом тільки, тільки оця кнопка, яка працює, просто е, трохи шатається. Мені здається, я такі гугли, вони коштують е, до тисячі гривень нові, е, я її вам продам, бачите, що є регулятор, є, коротше, підставочка така під ручку, всього за двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень ця клавіатура може бути вашою, але є всього одна. Е, поїхали далі. Так, дивіться, в мене є ось така механічна клавіатура Volcano, е, Вулкан Пукан. Вона в неї гарний стан, але вона десь стояла або на вітрині, або де ще щось. Коротше. Бачите, всі кнопки є, я дивився, вона нова коштує шість тисяч гривень. За що шість тисяч, я не знаю, бо аула не гірша, може краще, коштує дешевше. Е, мені здається, тут якась одна літера е, працює, потім не працює. Максимум, що можна поміняти свіч. Я це робити не буду, я її просто е, комусь продам за тисячу гривень. За тисячу гривень механічна клавіатура, е, де треба або замінити, або почистити свіч. Це дуже, ну, класна ціна, враховуючи, що вона коштує шість тисяч. Так, е, хто, хто там не впевнений, скільки вона коштує, можете подивитись е, Вулкан Аїма сто двадцять два, що то там модель в інтернеті. І е, наступна клавіатура також Вулкан, вона коштує, мені здається, на п'ятсот гривень дешевше нова. Я її вам також продам за тисячу гривень, в неї з кнопками все ок. Просто по факту немає одної кнопки і також я не хочу її шукати. Тобто все працює, бачите, які тут свічі коричневі, і все, тисяча гривень вона може бути також ваша. Кількість клавіатур обмежена, суто є ось ці три і все. Для замовлення пишете в Т Г, хто там перше напише, тому і відправимо.